Привіт! Давно не бачилися. І в мене не те, що приємний привід для розмови. Поговоримо, знаєте, я навіть не знаю, як сформулювати, настільки стрімко все несеться. Коли я починала писати цей текст, то він ще був про спецоперацію ес бе у з нейтралізації російського впливу на Національне антикорупційне бюро і всі події навколо цього. І про те, чому усе це дорівнює замах на вбивство антикорупційної інфраструктури як такої. І з чого все починалось. У події останніх місяців дуже показова хронологія. Але, але текст ще не дописаний, а вже є перші новини, що прямо зараз Верховна Рада поставила на порядок денний голосування про правки в Кримінальний кодекс, якими дозволить забирати у НАБУ справи і кидати їх у воду, а спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, простими словами, підпорядкують генпрокурору, а не керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І так як депутати загалом і комітет правоохоронної діяльності, зокрема, не те, щоб сильно фанати НАБУ, цілком можливо, що коли ви це вже бачите, то все вже проголосовано і незалежна антикорупційна інфраструктура вже фактично припинила своє існування. І те, що ще вночі я писала як відео з песимістичними прогнозами, зараз вже просто констатація факту. Серйозно, між написанням тексту і публікацією простого відео без монтажу зазвичай, ну, декілька годин. І я зараз пишусь у студії, і я не знаю, у нас є незалежні антикорупційні органи чи вже немає. От така от швидкість падіння. З чого почати? Вчорашні новини всі, хто цікавиться темою, і так бачили. І давайте я копну трошки глибше і почну з Чернишова. Чернишов – міністр національної єдності, близький до Зеленського, колись навіть кандидатом на прем'єра був. До ссылки уже розформовану єдність очолював Мінрегіон. За діяльність там отримав підозру від НАБУ у зловживанні службовим становищем та одержанням неправомірної вигоди. Історія, про яку ви найімовірніше знаєте через тижневий вояж Чернишова Європою. Усі робили ставки, повернеться чи ні. І цей тоталізатор медійно накрутив справу максимально. Десь у цей же час НАБУ затримали брата Тімура Міндіча, близького друга і бізнес-партнера Володимира Зеленського. Справа стосувалася розкрадань на тендерах Харківобленерго. Затримали брата Міндіча при спробі виїхати з країни, суд взяв його під варту та пізніше відпустив під заставу. Були чутки, що і до самого Міндіча НАБУ все ближче і ближче, але окей, це чутки, можемо їх відкинути. Заступники Офісу президента, голова антимонопольного, жменя депутатів, антикорупційне бюро виглядає незалежною структурою з реальним бажанням розслідувати топ-корупцію. І попри те, що НАБУ завжди було за що критикувати, реальними кроками у цих розслідуваннях. А відповідно і реальною загрозою. Це не те, що відкриття і тільки зараз почали бороти НАБУ. Різного ступеню атаки були завжди, частіше медійні, інколи процесуальні, як в сімнадцятому році з розслідуванням Державної міграційної служби. Навіть до силових сутичок і перегонів з перехопленням фігурантів доходило. Та й підрізати крила антикорсистемі через голосування намагались і раніше.
Але раніше нічого не виходило, і увага суспільства була геть інша, і розуміння цінності незалежних органів. І давайте відверто, увага Європи і Штатів до важливості побудови незалежних органів теж була геть інша. Тепер усе інакше. Пріоритети у всіх посунулися з різних причин. І останній місяць – це просто серія ударів по тому, що будувалося десять років. Впаде, не впаде. Почалося усе із саботажу призначення новообраного голови Бюро економічної безпеки. У конкурс по-різному встромляли палиці. Щось переносили, скасовували, призначали перевірки. З горем пополам його таки провели. І міжнародники, за якими була більшість голосів, проголосували за новообраного голову. Ним став детектив НАБУ. Далі справа була за Кабміном – підписати призначення. І, і Кабмін не підписав. Бо що? Бо можуть. Навіть те, що конкурс і призначення стоїть в наших міжнародних зобов'язаннях, нікого не зупинило. Ну, але й реакції суттєвої від Європи не було. Тому навіщо зупинятись? На тому ж тижні реанімували і активізували максимально політичну справу Шабуніна. Так, ви можете до нього по-різному ставитися, але політичність цієї справи не викликала сумнівів навіть у його антипатиків. Бо що? Бо можуть. Вища рада правосуддя на сьогодні ж поставила в порядок денний набір конкурсної комісії без представників міжнародників. Довго пояснювати, але судову реформу, користуючись трендом, теж відмотують назад. Ще раніше планували, але тепер вікно можливостей винесли з ноги, і воно широко відкрите. І, звісно, тепер добралися до НАБУ. На відміну від попередніх разів, комплексно і ґрунтовно, не обмежуючись, власне, лише антикорупційним бюро. Під ніж піде і спеціалізована прокуратура, але тригерить всіх НАБУ, звісно. Ну що ж, а тепер спробуємо осягнути, що сталося вчора, і зробити з цього якісь висновки. ес бе у провели вісімдесят обшуків по всій країні у дев'ятнадцяти співробітників НАБУ. Підстава і державна зрада, і незаконна торгівля з Росією, і корупційні дії в інтересах олігархів. Я нижче розберу окремі кейси, бо там варто розбирати окремі кейси. Але в заяви і новини це пішло як звинувачення всього НАБУ в підконтрольності російським агентам і українським олігархам. Паралельно Де Бе Ер прийшло ще до кількох співробітників НАБУ з підозрами про Де Те Пе. Щоправда, усі Де Те Пе кількарічної давнини, але добивочкою в новини зайшло на ура. Разом з тим увірвалися і до САП, щоб перевірити дотримання законодавства про державну таємницю. Та, як кажуть у САП, отримати доступ до негласних та оперативних заходів, які проводять антикорупційні органи. Усе це в один день. Про кейси, які стали вістрям атаки на НАБУ, треба говорити. Проблема лише в тому, що з новин, в які вивалили все скопом, дуже складно зробити предметні висновки, крім, звісно, все дуже жахливо. Але я спробую розкласти на епізоди. Перший стосувався одного із керівників міжрегіонального управління детективів Національного антикорупційного бюро Руслана Магомедрасулова. Він, за даними ес бе у, допомагав своєму батьку-підприємцю з російським громадянством продавати в Дагестан партії технічних конопель.
Ес Бе У публікували прослушки і самого детектива, який домовляється за продаж техконоплі, і його батьків, які реально вата ватна. Після обшуку топ-посадовцю НАБУ вручили підозру у пособництві Росії. Другий епізод частково перекликається з першим. Він сконцентрований на народному депутатові з О Пе Зе Же Федору Христенку. Христенко працював на Еф Ес Бе ще з чотирнадцятого року. У двадцятому році він організовував своїй дружині святкування дня народження у Москві з концертами Баскова та Кіркорова. Ес Бе У каже, що Христенко відповідав за посилення російського впливу на НАБУ. У публікованих прослушках депутат хвалиться співрозмовнику впливом на антикорупційну структуру. Депутату про підозру повідомили заочно, бо виїхав з України він ще задовго до початку Великої війни і зараз осідає десь в Еміратах. Христенко і до виїзду любов до Росії не приховував, але от зараз до нього руки дійшли. Ну окей. Цікавішими є прізвища детективів, на яких за версією Ес Бе У Христенко мав вплив. Перший вже згаданий Магомед Расулов, із яким вони разом вчилися у Донецьку. Другий – Олександр Скомаров, керівник підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро. Ще кілька тижнів тому він брав участь у конкурсі на нового голову Бюро економічної безпеки. Підрозділ Скомарова і займався, до слова, справою міністра національної єдності Олексія Чернишова. Скомарова з Христенко документарно пов'язує те, що у двадцять другому році дружина Скомарова виїжджала за кордон на автівці дружини того самого руснявого депутата Христенка, що реально викликає питання, та ну як і нахіра, вибачте, але як доказ впливу Еф Ес Бе на НАБУ звучить не те, щоб монументально. У цьому блоці є ще декілька скрінів з переписки Коломойського, який з СІЗО Ес Бе У на Аскольдовому пише комусь, як Скомаров йому має допомогти, якщо виграє конкурс на директора БЕБ. Але знаєте, я півроку тому брала коментар у Коломойського у суді, і буквально через пару днів від його адвокатів поповзли чутки, що бігуси будуть мочити БЕБ в інтересах Коломойського. Що, очевидна маячня. Наші глядачі пам'ятають цю історію, мабуть, добре. Тож до всього, що генерується у Коломойського, я, вибачте, поставлюся із сумнівом. Мабуть, сюди ж додам епізод з обговорень НАБУ вивезло в потязі Боголюбова, який розбився об офіційний лист НАБУ про офіційне відрядження двох детективів на конференцію, тож вони їхали у тому самому потязі. Ці два епізоди, опубліковані Службою безпеки, спершу добре підігріли медійний інтерес, але слабко тягнули на гучну заяву про нейтралізацію російського впливу на Національне антикорупційне бюро. Ок, приймаємо ці факти. Один реально допомагав батькові торгувати техконоплею з Росією. Якщо зібрали доказову базу, зареєстрували провадження, вручили підозру, пішли в суд, звільнили з посади. У історії зі Скомаровим навіть підозри немає, як я розумію. Тобто витягли історію просто медійно на користуванні тачкою проросійського депутата. Причому обидві історії по обох набушниках тягалися медійно і раніше, по помийним телеграм-каналам і сайтам.
Це не означає, що в них немає якогось зерна, але й нічого нового в них також немає. Що просто ще один аргумент у версію спланованої акції. Третя історія, яку публікували вже надвечір, була цілком переконливою. Йшлося про затримання безпосереднього крота Еф Ес Бе у НАБУ. Не просто у НАБУ, а у закритому підрозділі Д два. Це, простими словами, дуже сильно секретний і втаємничений оперативний підрозділ. Служба задокументувала щонайменше шістдесят епізодів передачі інформації з обмеженим доступом колишньому охоронцю Януковича, який зараз працює на Еф Ес Бе. За передачу інформації росіянам співробітник нібито отримував гроші на карточку. У Ес Бе У зазначили, що попереджали НАБУ про можливі ризики, але там не реагували. Цей епізод виглядав значно серйозніше до відповіді НАБУ. В офіційній заяві НАБУ просто сказали, що у Ес Бе У повідомили їм про цю ситуацію ще у двадцять третьому році. І з того часу вони провели спільну з Ес Бе У перевірку. І у особистій комунікації Ес Бе У казали, що все ок, перевірка не знайшла доказів співпраці з Еф Ес Бе, але не надали офіційного підтвердження. Це усе, що відомо наразі. Я спробувала оглянути це коротко, упустивши якісь деталі, але, якщо чесно, то усі мої узагальнення і близько не порівнювані з тим узагальненням, яке використала Служба безпеки України, яка весь цей різношерстний набір епізодів спакувало в російський вплив на антикорупційне бюро. Окей, можливо, там є інші кейси. Кінець кінцем, згідно офіційних заяв, обшуки провели ще в п'ятнадцятьох співробітників НАБУ, і про результати цих обшуків досі нічого не відомо. І документи, які вилучили у когось з оточення Христенка, на фото видно копії наказів НАБУ, витримки з якихось особових справ і якісь розшифровки, ймовірно, прослуховувань. Все це точно не мало опинитися там, де воно опинилося. Коротше, десь глибоко під гучними і загальними заявами цілком можливо є справжні приводи для розслідування. Але у спецоперації із нейтралізації російського впливу на антикорупційне бюро форма перемогла наповнення. Це дуже смішно, насправді ні. Бачити на хвилі не ототожнюйте адвоката з клієнтом, про яке от-от кажуть нам депутати. Натягуйте одного з сотень співробітників, вину якого ще навіть взагалі довести треба, на роботу усього органу, демонструють нам в Ес Бе У. Та давайте я спрощу собі і вам задачу. Сконцентруюся і беззаперечно повірю в кожен з озвучених Ес Бе У епізодів, але епізодів не глобального цього тейку. Я підсумую, що один зі співробітників НАБУ намагається продати технічну коноплю у Дагестан, та нехай навіть більше. Докрутіть самі до максималок. Інший зливає накази і досьєхи корішу з Еф Ес Бе. Третій, ну досі не зрозуміло, що там саме по Скомарову, крім виїзду дружини, але я взялася вірити і резюмувати, що третій теж у чомусь винен. Ок, є три порушники з тисячі, яких треба розслідувати, тягти в суд, але для цього Ес Бе У і треба. Але навіть ці три порушники, поки що вигадані мною, не привід для російського впливу на антикорупційне бюро.
Медійно, звісно, звучить красиво. Але якщо це привід, то пам'ятаєте гучні новини, де малюк ось так тримає за гривку високопоставленого крота з ес бе у? Прекрасне фото, прекрасно, що знайшли. Але тоді якось не йшлося про нейтралізацію російського впливу на ес бе у. Йшлося про точкове відпрацювання конкретного крота, який робив конкретну шкоду конкретній спецслужбі. Таких кротів швидкий Google показує, ловлять достатньо регулярно, скрізь і переважно у важливих для української оборони місцях. І щось кріт в повітряних силах не перетворюється у заклики ліквідувати повітряні сили. Ну, ви зрозуміли. Останнє, чого мені тут хочеться, це доводити винуватість чи невинуватість конкретних людей у НАБУ. Кінець кінцем ми самі розповідали про витоки з НАБУ, озвучували підозри щодо певних їхніх справ і називали ідіотизмом інші їхні справи. І як би це сказати? Збираємося робити це і далі, бо тільки так можна не давати будь-якому органу і незалежному, зокрема, пускатись берега. Але для цього потрібно, щоб незалежний орган існував і лишався незалежним. Антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура, антикорупційний суд за різними критеріями далекі від ідеалу. Але і кращого в антикорі у нас нічого немає. І те, що зараз відбувається, відкатує усіх нас у дві тисячі п'ятнадцятий рік. Рік прекрасний, мені тоді вісімнадцять було, але дуже не хочеться починати усе це спочатку. Усе, що відбувається зараз – інституційна атака. Медійне, процесуальне, законодавче, глибока ненависть і страх перед НАБУ і САП зійшлись в одній точці. І найгірше, що станом на зараз навіть ліквідація антикорупційної інфраструктури – це лише елемент відкоту назад. А тепер я видихну і піду подивлюсь, чи відбулось голосування і який у нього результат.